Вітаю, друзі, на каналі Автотоп. Це Олександр, я Іван. І сьогодні ваша улюблена рубрика – це ціни на київському авторинку. От, оскільки ми вже більше тижня шукаємо для наших замовників кросовери, і в цілому кожне друге замовлення на сьогоднішній день, оскільки зима, це кросовери, люди хочуть автомобілі повище.
Так. І дуже багато було коментарів під попереднім відео про кросовери. Зніміть кросовери, дайте нам джипи якісь.
Тому ми вирішили сьогодні відзняти ціни на популярні кросовери. Тим більше, я ж кажу, ми такий автомобіль шукаємо, вже оглянули ми багато автомобілів. Це в першу чергу Nissan Rogue ми зараз шукаємо в бюджеті до 18 тисяч доларів. І те, що
Ну, дивись, там ще не до, а він казав, можливо, до 19, якщо варіант буде просто, ну, шикарний.
і дійсно от великий бюджет на покупку хорошого кросовера, і по суті ти їздиш, дивишся сміття. От люди продають за 16-17 тисяч доларів просто сміття.
Да. Мусорки тупо.
Ну, от ці варіанти, то, що ми вчора, позавчора дивилися, от, ну, от такі от, ну, нема живого місця на автомобілі. Тому ми вирішили приїхати сьогодні на авторинок, заодно подивитися, в якому стані тут автомобілі продаються, ну і обов'язково також покажемо ціни.
Подивимося ціни від 8 до 20 тисяч, напевно, доларів. Зробимо великий розрив, я думаю, буде цікаво людям, які шукають там Hyundai Tucson собі за 8-7 тисяч доларів, та людям, які дивляться автомобіль собі кросовер в ціні в 20 тисяч доларів. Я думаю, теж такі є, тому що заказів реально зараз дуже багато, особливо по цінам 18, 17 і вище. Отак.
Так.
Друзі, погнали, передивимося ціни, покажемо вам, які є кросовери на київському автобазарі.
Subaru Forester 2008 рік, 2-літровий газ-бензин, ціна автомобіля 9100 доларів. Автомобіль з варіаторною коробкою, є деякі експлуатаційні в нього м'ятинки, ось такий світлий шкіряний салон. Так автомобіль виглядає ззаду. Acura RDX 2013 рік, 200 заявленого пробігу, 3,5 під капотом. Тут виходить 14 350 ціна автомобіля. Renault Kadjar 17 року, автомат, 16 900 ціна, 141 тисяча заявленого пробігу. Виглядає автомобіль класно, на легкосплавних дисках, оптика не топова, але в цілому автомобіль у гарній комплектації. На безключовому доступі, електронне стояночне гальмо, датчики світла дощу, старт-стоп, мультимедіа, клімат-контроль. Journey, до речі, подешевшили ці автомобілі. Якщо ти, щоб ти розумів, на них зараз цінники починаються від 8. Від 8. Це автомобілі, які раніше на Journey від 8 починаються цінники, і навіть там, ну, не 10-й рік, то що у них дорестові автомобілі, а вже більш свіжіші такі.
Надшор.
Це 17-го року, 12 тисяч доларів, газ, бензин. От.
А що б ти собі взагалі взяв би? З 8 тисяч так от.
В якому бюджеті?
Давай так от, хорошо, 9 до 14, плюс-мінус.
До 14.
Що може людина розраховувати з 9 тисяч на 14 тисяч?
Ну, це такий дуже великий розрив, я тобі скажу. Тут, якщо ми говоримо про бюджети, то в основному замовники у нас шукають там умовно до 10 тисяч, це найчастіше Tucson, Qashqai, іноді Koleos, то, що найрозповсюдженіше таке. А Captiva попадає в цей бюджет, але мені чисто Chevrolet не імпонує. От, а якщо вже вищий бюджет, то це однозначно Америка. Це...
Ну, Туксона, допустим, за 9 найдем хорошо?
Да?
Ну,
Такого, щоб не фарбований, як завжди.
якщо ми говоримо взагалі про передній привід, механіку, то там нормальні варіанти починаються від 7,5 тисяч, дивлячись від року. А якщо ми говоримо про такі Туксон, як ми шукали, що це повний привід, автомат із мінімальним пробігом в максимальній комплектації, то українські версії, які випускались там в 10-му, навіть 11-му році, там можуть просити, ну, 11-12 спокійно за ці автомобілі. RAV4 13900, 2-літровий бензин, 120 пробігу.
13 900. Ну, от рафи вони якісь жорсткі трохи.
Тойоти мені не подобається, тому що навіть от сучасні ці Тойоти з кожним роком стають все гірше і гірше. Поганий дуже кузова, тонкий метал, тонкий шар лакофарбового покриття, абсолютно барабанні комплектації з пластиковим кермом, які зношуються на 150 тисячах, нема вже ні сидінь, ні керма. Навіть от ми
Ну, і RAV4, він жорсткий трохи.
Ну, в цілому, як автомобіль, ну, я не бачу, за що там віддавати кошти. Ну, і от на сьогоднішній день люди, коли купують найрозповсюдженіші кросовери, це у нас RAV4 і Mazda CX-5, то частіше обирають Mazda, тому що Mazda запакована максимально за ті самі гроші, що і RAV4, але якість набагато краща. І от ти питав,
І запакована і м'якче вона буде маздочка.
що можна взяти до 14, якби я обирав би собі кросовер, то, до речі, у нас он Renegade стоїть, дуже цікавий варіант в бюджеті близько 12 тисяч. І однозначно я б розглянув би до ресту CX-5 в гарній комплектації.
Ну так. Вона буде набагато м'якше, ніж Рафік виглядає.
Автомобіль по безпеці в плані керованості і всього іншого просто топовий, топові комплектації, рулиться, їде, розганяється і дуже, що головне, надійний автомобіль, що на сьогоднішній день рідкість. І в цілому, якщо ми говоримо про сучасних виробників, то якщо більшість виробників, та сама Toyota погіршувала свою якість, то Mazda, ну, об'єктивно реально покращила свою якість, ніж то було раніше.
21-го года Мазди бачу, там вообще просто космольот.
Кашкай, 9 рік, 8200 доларів, 2-літровий бензин, повний привід. Renegade, до речі, зараз по хорошим цінам, тобто в районі 12 тисяч можна взяти дуже крутий варіант. Раніше
12 900.
ці автомобілі стартували десь нормальні якісь варіанти по 14 тисяч доларів.
Компас 9500.
Компас є, от бачиш, 8150 навіть є. 11 рік, правда, 156 тисяч пробігу, 2-літровий на варіаторі, але 8150 за автомобіль 11 року це нормальна ціна.
Без ДТП. Ну, ти раніше ще такі гроші не привіз би.
Ну, звичайно, ні.
Ніяк.
Та й зараз ти його не привезеш ні раніше, ні зараз.
Ну да. Та дивись, у нас є чуть якийсь такий навіть упадок цін.
Тим більше. Ну, по кросоверам, от тим більше по Америці, так.
По кросоверам.
Якщо ми говоримо про Європу, про Туксони, про Дастери, от ми дивились Дастери, то там ціни взагалі не змінилися, то й піднялися.
Якщо. Так.
От, а по американським кросоверам дійсно вигідно розглядати зараз Рога того самого, Ренегата, якщо є бюджет на то, Audi Q5 сильно просіли в ціні. Ну, якщо хтось шукає того ж Туксона свіжішого чи Спортеджа, то також там є варіанти, хоча, ну,
Всім.
От Audi Q5, 31 тисяча 16 року. Автомобіль 3-літровий дизель. Ну, це європейський автомобіль і це SQ5, тому така ціна, відповідно. А вони і можуть бути, ну, SQ5, якщо ми говоримо, беремо звичайно Audi Q5 і SQ5, то SQ5 може бути в два рази дорожче просто.
Відійдемо. Добре, якщо, наприклад, навіть брати седан повнопривідний. Седан чи універсал?
Ну, не так багато варіантів. Я якби брав повнопривідний седан, я б однозначно взяв би Legacy собі. Тому що при мінімальному бюджеті можна взяти якийсь свіжий автомобіль там від 10-го року з невеликим пробігом, і це надійні дуже автомобілі. Тобто автомобіль Legacy, там це седан D-класу по типу, ну, тої ж Volvo S60, наприклад, комфортний на комплектації і в бюджеті від 10 тисяч, ну, це шикарна пропозиція, на мою думку.
Ну, ось дивись, от вона стоїть.
А імпрези ти бачив, до речі, от імпрези зараз 19-го року, реально цінник починається. 19-го року автомобіль, цінник починається від 11 тисяч доларів. За машину 19-го року, повний привід, автомат. Двохлітровий турбодвигун, це 245 кінських сил. Вони є на повному приводі, це і на передньому приводі, це R-дизайновський обвіс у нас, диски. Позаду дві вихлопні труби, ось так виглядає його бампер. Салон шкіряний, звичайно. Ну і взагалі по якості Volvo, звичайно, топові автомобілі в плані шкіри, тактильних відчуттів, керма, керованості і всього іншого. Крута альтернатива, якщо хтось для себе шукає по типу автомобіль BMW п'ятірку чи Audi шестірку.
Ну, тобі подобається взагалі от Volvo?
Да, вони шикарні. Ну, взагалі вони по якості шикарні, по матеріалам шикарні, що по кузовам, що всередині в салоні.
Ні, ну, подивись, яка ця ось. Вообще красотка.
І головне, що по надійності вони, ну, набагато краще, мені здається, ніж Audi і BMW сучасні. Тобто такі автомобілі, до речі, якщо до війни вони є дорестові, це вже свіжіша модель, то, в принципі, толкову Volvo можна взяти близько там 10-11 тисяч, це якщо там вони на механіки дуже рідко бувають, ну, на автоматі близько 12 тисяч є отакі автомобілі дорестові. Це вже свіжіший кузов, тим більше R-дизайн обвіси, і, відповідно, цінник тут вищий, 14 800.
Ну і кліренс у неї.
Непоганий.
Так. Ну, у нас же ж відео буде про кросовери і повноприводні автомобілі.
Ну,
Я думаю, що можна віднести до цього.
Volvo є на повному приводі, і повний привода на Халдексі Volvo, це ж хто розробляв Haldex?
245 сил.
245 сил, да. То, ну, якби обирати між BMW, да, і Volvo, то я б подивився на Volvo однозначно, тому що
Наїхати буде. Ну, бачиш, люди на них якось так скептично дивляться, якщо чесно.
ну, просто неліквідна машина, так як і Subaru. Чому такі ціни на Subaru, про яку ми говорили? Тому що просто вона не ліквідна.
Ну так.
Хоча люди беруть, ну, реально Audi, BMW, потім з ними мучаються, то ти візьмеш Volvo чи Subaru, і ти не будеш нічого там, ну, <laughs> потім продавати, звичайно, будеш трохи довгенько.
Та ти на Volvo хоч їздиш, не на СТО.
Періодично потрапляються, ну, Октавії на повному приводі, також з муфтою Але Alltrack і звичайні є, да, на повному приводі.
Passat B8 я ось тільки що дивився. Так, тільки що дивився, 14 рік, 20 тисяч доларів просить. Ну, каже, що буде торгуватися, типу, ну знову таки, Passatик.
Так, ну такі ціни.
Passat мені подобаються. Знову ж таки, взяв би я свій повнопривідний, не знаю.
От такий ексклюзивний більше варіант. А це Ренджик 11300.
15 рік.
Lexus, RX, вони взагалі не дешевшають. 20 тисяч доларів за 15 рік.
Ну дивись, до речі, на RX ціна взагалі реально не падає.
О. Ну, Lexus, Toyota, що ти хочеш.
Ну да, я вчора.
Ну, я тобі показував Camry 40-ку вчора.
<laughs> Да.
390 пробіга, 40-ка Camry якогось там лохматого 8 чи 9 року, а людина хоче 11 500. 300, ну, і там ще не факт, що він не кручений. От, ти питав ще про бюджетні кросовери. От хороша альтернатива — це Nissan Juke. 8750 ціна, автомат 1,6. У них є атмосферні двигуни, є турбові двигуни.
Ну,
І в цілому дуже весело їде автомобіль. Якщо вам підходить його зовнішність, то варто розглянути. На задніх сидіннях маловато місця, тому як сімейний автомобіль він не дуже. От
він дуже подобається жінкам.
Kia Sportage популярний кросовер. Однозначно рекомендуємо, якщо він на дизелі. 11 900 – це двохлітровий газ-бензин автомат. Якщо ж бензиновий автомобіль, обов'язково купувати його тільки з ендоскопією.
Вчора дивився IS 250, за нього просять 11 500 за сьомий рік. Дав би такі бабки?
Так, вони так коштували раніше і зараз коштують так само. Я бачу, ми хотіли з тобою поїхати подивитися Lexus з пробігом 80 заявлених. От, він коштував 12 тисяч доларів також за такий рік аналогічний. І він був дуже швидко проданий, цей автомобіль. Ну, і я їздив на цих Lexusах, вони дійсно дуже комфортні на повному приводі, також дуже часто вони зустрічаються. Потужні, надійні автомобілі, хоча вже морально, мені здається, трішки вони застарівші.
Ну, візуально він мені подобається, знаєш, він, типа, з тих автомобілів, ну, трошки.
Ну, оті попередні Lexus мені набагато більше подобаються, ніж оці, знаєш, там, де з дубльованою оптикою, типу, ну, дуже азіатський стиль. А от попередні оці LS, IS, там 8-9 року, ну вони офігенні.
Так.
Ну, хоча вже, ну, ти розумієш, все рівно воно морально застарівший цей автомобіль.
Я розумію, ну знаєш, типу, от мені він подобається.
Так, і там.
Також людям, я думаю, що він сподобається. Він не так устарів, як Opel, наприклад, 8-го року.
Ну і по якості вони дійсно дуже відрізняються від Toyota. RAV4 11 року, 13 500 доларів, газ, бензин, 2-літровий автомобіль. От, попит на ці автомобілі високий, є автомобілі, ну, знову ж таки, Америка є офіційні, але, скажімо, на любителя Toyota, чесно.
Ну, сьогодні на ринку, бачиш, сьогодні якось так не сильно багато людей. На прошлому було так собі.
Угу.
Позапрошлий був дуже гарний ринок, якщо чесно.
От, Renegade.
Так.
От цей автомобіль, я вважаю, один із топових в своєму бюджеті, там 12-14 тисяч, цей 12 250 він коштує, 2,4 бензин, 119 пробігу за 15 рік. От.
І ось.
По Renegade, ну, реально, тобто надійні двигуни, надійні ZF-овські 9-ступеневі коробки,
Гідротрансформаторні, так, атмосферний двигун, в принципі.
хороші комплектації і актуальний дизайн. От мені дизайн, наприклад, подобається.
Ну, газ поставив і поїхав.
Тобто він в джиповському стилі, і автомобіль, якщо хто шукає собі компактного кросовера, то це однозначно варіант, який потрібно розглядати, я вважаю. 10500 Toyota RAV4 2006 року. Ціна 10500, 2,4 газ бензин.
Ну, непогана ціна, так скажемо.
Ти на SX ніколи не їздив?
Ні, ні.
Ну, для розуміння є комфорт, як у Sandero, тобто в автомобіля. Ну, немає шумоізоляції, немає матеріалів якихось якісних. Якщо не впиратися в конкретну якусь модель, по типу, от як Tucson, всі хочуть Tucsonа і не розглядають альтернатив йому, немає альтернатив, то, да, звичайно, вибрати можна. Багато, до речі, зараз пропозицій на Outlander. Тобто в середньому хороший Outlander раніше коштував близько 17 тисяч доларів. От зараз, бачиш, 19 рік, 14 800. Це просто, ну, взагалі, якби.
Так. Я рік назад підбирав клієнту 18 рік за 17 500 ми віддали.
Ну от, а ось стоїть 14 800 Outlander. Оця машинка мені подобається, це Eclipse Cross, 16 500 доларів за 18 рік.
Ага.
А хороша альтернатива для компактних кросоверів тому ж самому Кашкаю, наприклад. Toyota RAV4 11 року, 171 тисяча заявленого пробігу, 13 500 доларів. Kia Ceed 19 року, свіжий автомобіль з пробігом 85 тисяч кілометрів в універсалі, ціна 15 800, а 1,6 газ бензин, до речі, ось так виглядає його салон. Не знаю, відкрито, не відкрите. А, відкрите, відкрили. Комбінована шкіра, дуже цікаві автомобілі. Я, до речі, ще з ними справи не мав. Це актуальне покоління цих автомобілів. Мультикермо, шестиступенева механіка, великий монітор. Ну, дійсно цікава машинка. Ну, взагалі дуже цікавий автомобіль.
Да.
Навчились, напевно, робити Kia Hyundai автомобілі. Ну, це, я так розумію, у нас європейська, да, версія ж.
Да, і тут пробіг 87 тисяч кілометрів і торг хороший.
Jeep Renegade повнопривідний 17-го року, 104 тисячі пробігу, 13 800 доларів. Цікавий колір в автомобіля. Зараз покажу його в салоні. Звичайна автоматична коробка, невеликий монітор, версія 1941, електронне стояночне гальмо, 4 склопідіймачі, датчик світла дощу, 104 тисячі пробігу. Nissan Qashqai 11 року з заявленим пробігом 161 тисяча по ціні 11 600 доларів. Тут 2-літровий газ-бензин і варіаторна коробка. А в цілому сьогодні багато, до речі, Кашкаїв.
І автомобіль, що цікаво, що і раніше, і зараз в нього чітке співвідношення по ціні в залежності від року. Тобто автомобіль там 11-го року коштує близько 11 тисяч, автомобіль 9-го року коштує умовно близько 9 тисяч доларів. Ну, загалом, якщо проблем по кузову у Кашкая немає, то, в принципі, продіагностувавши нормально варіатор, можна купувати цей автомобіль.
Ну, гарні машини, так.
Хороший кліренс, надійність непогана і витрата пального невелика. Audi Q5 Америка, 12 рік, 181 пробігу та ціна 14 200 доларів. Двохлітровий бензиновий двигун тут під капотом, звичайно, шкіряний салон. Ну і ціни, до речі, на Q5 зараз починаються від 12 тисяч доларів. О, досить непогані цінники на Q5. Sorento 2019 рік та 41 тисяча заявленого пробігу, 2,4 бензиновий двигун, 18 500 доларів. Повнорозмірний, точніше, такий великий, я б навіть сказав, позашляховик. І в цілому непоганий автомобіль, якщо перед покупкою ви зробите ендоскопію та переконаєтесь в тому, що на стінках циліндрів немає в ньому задірів, тому що ми діагностували такі автомобілі навіть з пробігом 80-90 тисяч кілометрів, і задірчики вже по ним були. Санта-Фе 11 рік, 230 пробігу, 11 тисяч 100 доларів, 2,4 бензин. Ренегат 17 року по ціні 15 тисяч доларів, повний привід та 2,4 бензиновий двигун під капотом, 68 тисяч пробігу. Один із найпопулярніших кросоверів в бюджеті до 15 тисяч доларів, компактний, з високою прохідністю, з високими прохідними можливостями автомобіль, ну і насправді з актуальним дизайном. Тобі подобається?
Там ще Мазду просили.
Поряд у нас Mazda 17-го року з пробігом 69 тисяч кілометрів, 24 тисячі доларів ціна, 2,4 бензиновий двигун. Це повний привід. Toyota Prado 2007 рік по ціні 13 800. 2,7 газ. Kia Soul 14 рік, дизель, автомат, 14 700 доларів, 130 заявленого пробігу. Тут під капотом 1,6, автоматична коробка, і автомобіль виглядає дуже круто в такому біколорному виконанні. Ford Kuga, офіційний автомобіль 12 року, 164 заявленого пробігу, 10 990 ціна автомобіля. Автомобіль з автоматичною коробкою. 16 900 двохлітровий бензиновий двигун, повний привід 15 року, Audi Q5, американський автомобіль.
Nissan Rogue 16 700 доларів, 18 рік, 77 тисяч пробігу, 2,5 бензиновий двигун. Це у нас Америка на безключовому, мультируль, більш-менш гарна комплектація, автомат, двозонна кліма, дисплей, гарненький салон, електрорегулювання.
Ось такий кросовер теж дуже є популярним. Дуже недавно підбирали такий автомобіль теж для нашого клієнта під ключ. Знайшли гарний варіант, але чуть дешевше. Ну тут і рік. 2018, 77 тисяч пробіг. Ось такий Nissan Рожик. Hyundai Tucson, 19 800 доларів, 18 рік, 88 тисяч пробігу, 1,6 турбо, бензин. Офіційна максимальна комплектація. Ось так автомобіль виглядає, гарний колір, безключовий доступ, шкіра і максимальна комплектація. Так, Mazda CX-5, 2018 рік, 20 700 доларів, 65 тисяч пробігу, 2,5 бензин. Це у нас турінг, судячи по сидінням. Так, це у нас турінг, задні парктроніки, камери, понятно, що буде ось такий гарний червоний колір, дуже комфортний та гарний автомобіль. Щось тут у нас вже навіть фара підпотіває. Nissan X-Trail, машина офіційна, 19 700 доларів, 18 рік, 90 тисяч пробігу, 1,6 дизель, не фарбована, автомат. На підігрівах вже змінена навігація, автомат, мультикермо, білий колір, гарна зимня резина. Ось такий кросовер теж є на автобазарі. Часто їх путають з рогами. Це наш офіційний X-Trail.
RAV4 по ціні 24 тисячі доларів, 18 рік та 95 тисяч заявленого пробігу. Kia Sportage, 21 рік, 21 700 доларів, під капотом 1,6 літровий бензиновий двигун. Автомобіль з пробігом 7 тисяч кілометрів. Дизельний Ford Kuga 10 року по ціні 11 200 доларів з 2-літровим дизелем і повним приводом. Nissan X-Trail 2008 року, відносно бюджетний кросовер на сьогодні, 8700 доларів його ціна, 2-літровий бензиновий двигун та автоматична коробка. Тут SsangYong Korando 2013 року, ціна 7900 доларів, 2-літровий бензиновий двигун тут під капотом. Ось так виглядає автомобіль, також відносно бюджетний кросовер. В салоні механічна коробка передач, мультикермо, є невеликі експлуатаційні ось такі моменти у автомобіля, задній парктронік, легкосплавні диски. Ну, в цілому, це автомобіль альтернатива тому самому Туксону. З досить високим кліренсом у нас Superb, автомат, ціна 8300 доларів, 11 рік та 207 заявленого пробігу, під капотом 1,8 турбодвигун. Також відразу покажу Меган тут знаходиться 17-го року, 100 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 12 850. Невисока ціна, враховуючи те, що у нас автомобіль з автоматичною коробкою. Ось такий четвертий Меган, хоча комплектація Досить бідна. Mitsubishi Outlander, 14 рік, 11 500, автомат, бензиновий автомобіль. Volkswagen Passat Alltrack. Не часто зустрічається цей автомобіль. Тут 2-літровий дизельний двигун, автомобіль 2014 року, 253 заявленого пробігу, 14 100 доларів. Цікава модифікація Passat. Hyundai Tucson, 8 рік, 215 заявленого пробігу, ціна 7750, 2-літровий газ-бензин. Автомобіль на передньому приводі. На легкосплавних дисках виглядає, в принципі, непогано. Nissan Juke, 14 рік, 131 тисяча пробігу, 8900 ціна цього автомобіля, під капотом 1,6 бензиновий двигун і автомобіль з повним приводом. І досить таки цікава бюджетна пропозиція, якщо, звичайно, вас влаштовує дизайн цього автомобіля. А в цілому експлуатаційні характеристики його досить таки непогані. І далі подивимось зараз, підемо ще Duster. Ось такий Duster в хорошій комплектації, шкіряним салоном, 2010 рік, 9400 ціна. З Німеччини, 197 заявленого пробігу, 1,5 дизельний двигун. У цілому автомобілі, ну, це Dacia Duster, є ще Renault Duster, ну, в цілому одні й ті ж автомобілі, але дуже непогані в плані надійності. Часто вони використовуються в Європі як якісь службові автомобілі, тому що, ну, максимально бюджетний і надійний автомобіль, та й у нас полюбляють їх аграрії за невибагливість та легкість обслуговування. Ось так він виглядає позаду. От, гарна машинка. Mazda CX-7, 2011 рік, 214 пробігу, 11 400 доларів, 2,2 дизель тут під капотом. Класний, повнорозмірний взагалі ось такий автомобіль сімейний. Mitsubishi Outlander, 11 рік, 12 990, є, бачу, сервісні документи по пробігу, тут автомат, дизель і повний привід. Дуже хороша комплектація в автомобіля. Повний привід, автомат, шкіряне кермо, шкіряний салон. Ну, в цілому виглядає дуже жваво цей автомобіль, враховуючи те, що, ну, ці машини дуже важко знайти в гарному стані. Цей виглядає Outlander дуже і дуже непогано. І в цілому автомобілі по техніці без зауважень, в основному є питання завжди у них по кузову, але цей ціленький. Nissan Qashqai, 11 рік і досить таки демократична ціна 9700 доларів, пробіг 183 заявлений. А механічна коробка, 1,6 бензиновий двигун під капотом. Як правило, машини 11 року коштують дорожче. Grand Vitara з автоматичною коробкою на газу, 2-літровий бензиновий двигун 7-го року по ціні 7400. Volkswagen Caddy в шикарному стані, 11 рік, 214 заявленого пробігу, 9800 ціна, 1,6 дизель. Це ось такий автомобіль, покажу його в салоні. В гарному стані збережений салон цього автомобіля, велика, я так розумію, Android магнітола доставлена. Ось так виглядає задній ряд його. Це версія у нас з одними боковими Дверми. Колір гарний, лакосплавні диски. Mitsubishi ASX, 2015 рік, 93 заявленого пробігу, 12 300 доларів ціна. Автомат, повний привід, 2,4 бензиновий двигун під капотом. Toyota Venza, до речі, от знаєш, багато хто розглядає для себе RAV4, і всі, ніхто не пам'ятає, що є Toyota Venza. А Toyota Venza, що по якості кузова, що по якості салону і в цілому по комфорту, це на дві голови вищий автомобіль, ніж та сама RAV4. В цілому, сьогодні оглянули автомобілі, кросовери і інші повноприводні автомобілі, які представлені на ринку.
Сьогодні ми оглянули всі Nissan Rogue, які є на ринку.
Вибрати в цілому кросовер живий можна і в бюджеті там від 8 до 18 тисяч доларів на сьогоднішній день купити є що.
Так.
Головне правильно підійти до покупки. Ну, як в прикладі з тою Вензою.
Ну дивись, ми передивилися сьогодні 7 рогів. 7, які присутні були на базарі. Ну, зробили детальний огляд і вибрали тільки один.
Так, ну так ми дивились роги вчора, позавчора, і вже тиждень їх дивимось.
Так.
І реально автомобіль за 18 тисяч доларів, він або має м'яту кришу, або повністю зібраний по Тайваню, там зі шпакльовки і всього іншого.
Так.
І здавалось би, ну, в чому проблема купити собі автомобіль за 18, так?
Так і розумієш, типа, тут ситуація в тому, що ринок він настільки от збалансований, у всіх ціни практично однакові. Тобто нема такого, що там погнута криша, він там поставить чуть нижче, типа там якусь скидку зробить. Ні, всі цінник валять високий, потім типа, ти до нього починаєш торгуватися на кришу, ну реально там вчора, наскільки, от вчора ми дивилися рогу, там десь на $500 буде криша.
Ну, я не впевнений взагалі, що там, ну, її потрібно повністю там зачищати, рихтувати, по новій фарбувати.
Так.
Машина не полірована, машина не підготовлена до продажу. Ну, типу, продає якби власник, каже, змінилися обставини, вимушений продати. І, до речі, багато хто при покупці кросовера не звертає увагу на дах. Тому що машина висока, і ти туди просто можеш не заглянути. А це
Ну навіть я вчора не подивився, ти кажеш, все, пошли, пошли. Я думаю, що він каже мені пошли? Він каже, там вся криша гнута.
Да. І багато хто на це не звертає увагу. А завжди я починаю огляд саме з даху автомобіля, тому що якщо дах уже законтачений, далі автомобіль, в принципі, немає смисла дивитися.
Ну, так. Ні, нема.
От така історія, тому якщо сподобався огляд на авторинок, обов'язково ставте лайк і напишіть обов'язково, про яку іншу категорію автомобілів ви хотіли побачити ціни на київському авторинку. Можливо, то буде група Volkswagen, там, чи, можливо, ви хочете побачити на бюджетні автомобілі огляди, тому обов'язково напишіть коментар.
Всім гарного дня, ми погнали працювати далі для вас.